Решето над ліжком. До народного контролю ЗІК звернулися мешканці вулиці Золотої, 5. На сходовій клітці вже видно жахливий стан стелі, через який потерпають мешканці під'їзду. В квартирі пані Наталії стелю залило у кожній кімнаті. На кухні ставили баняки, а в залі тріщина утворилася просто над ліжком. Жінка змушена була спати на підлозі.
Тече вода на стелю і тече на ліжко, а там взагалі було кошмар. Тази, банки, шклянки в коридорі. А потім сюди перейшло до кімнати.
Вже рік хвора жінка не виходить з дому і до того, як на даху зробили латки у місцях затікань, лише дистанційно впливала на ситуацію. Її помітили лише у жовтні, коли поряд робили ремонти.
Була більше півтора року в неї, останній раз. І то вони тягнули, от тільки-тільки залатали. І то не знаю, що то чим то кінчиться. Я кажу, що якби я не була хвора, я з хати не виходжу, тільки мене возять в лікарню.
У ЛКП «Янів 405» розповідають, що вони ремонтують будинок вже 2 роки. Над 15-ю, 16-ю, 17-ю квартирами обіцяють зробити поточний ремонт у 2013 році. На останній шматок шукатимуть гроші, а також пропонують робити його власними силами, залучаючи робочу силу ЛКП.
У 2011 році ми своїми силами перекрили 350 квадратних метрів, в середньому там 340, ну, біля 350. У 2012-му 180 квадратів. Там залишилося 200 квадратів на 24 тисячі в середньому.
Отже, весна покаже якість попереднього ремонту, а журналістів народного контролю ЗІК запевнили, що серйозний ремонт в будинку на вулиці Золотій, 5 над першим під'їздом зроблять на початку наступного року. Аліна Подлєсна, Народний контроль, телеканал ЗІК.